Він і зварник, і слюсар, і двічі золотий призер чемпіонату України з лижоролерів. Іван Сергійович Товкун на котельні працює 10 років, здебільшого зварником, а коли потрібно, і слюсарем. Каже, роботи багато, але сил вистачає.
Зараз тут на котельні приходиться і за зварника, і за слюсаря, тому що так потрібно для перемоги.
Зараз Іван Сергійович тільки-но повернувся з п'ятиденної відпустки, яку витратив на спортивні змагання у горах.
Ми вже котельню підготовили в основному всю до опалювального сезону. У мене вийшло взяти відпустку на 5 днів і поїхати в Ворохту на змагання. Ворохта – це Франківська область, буквально вже гори, якраз в горах.
Любов до лижного спорту Івана Товкуна була завжди. І 10 років тому він вже брав участь у змаганнях від імені харківських теплових мереж. Цього року поїхав також під емблемою рідного підприємства.
Діло в тому, що мені лижі подобались вже давно. Ще коли я в Кременчугу учився на сварщика, зварювальника, точніше. Вот. Ну там сніг так рідко бував, що коли нас привезли сюди, я тільки зрадів і на лижі став. І це із 78-го року, оце я до сих пір катаюсь на лижах.
Але головна користь від лижного спорту та велосипеда, за словами Івана Товкуна, це добре самопочуття. Чоловік дуже переймається за молодь, яка псує своє природне здоров'я поганими звичками і намагається подавати усім спортивний приклад навіть під час війни. Марія Соловйова та Андрій Пакулов, Харків. Новини.